Привітки усім! От хочу вам засняти гарну клумбу з ірисами. Дивіться, які вони чудові. Вже деякі поперецвітали, а деякі ще, от тут ще сукуленти є, такий шар сукулентів. І низькорослі іріси тут. Тут ще в бутонах стоять великі такі іріси. Дивіться, які класні. І от тут от ціла клумба таких трошки середніх, можна сказати, ірісів. Дивіться, які. Ой, не можу, яка краса. От можу вам локацію сказати, тут біля магазина Ольги в Житомирі. От хто хоче полюбуватися такою клумбою, от вона тут. Дуже гарні, прям не можу налюбуватися. Жаль, що так швидко плинне, що може тиждень чи скільки вони поцвітуть, і вже їх не буде. От можете насолоджуватися, поки вони ще є. Такі красунчики. Дивіться, які вони гарні, а там низькорослі. А тут такі, і там ще буде зацвітати, дивіться. Якийсь поїхав. Отака краса. Всім чудового дня, пока-пока.